Розвинути уважність на дорогах та впевненість у власних діях. У парку історії Землі відкрили першу в Україні концептуальну дитячу автошколу «Underhill». Це імітація справжнього міста, де розташовані магазини, автозаправка, магістралі та перешкоди, які можуть зустрітися водіям на шляхах.
Ми і вся наша команда Underhill Family Group, ми віримо, що великі дороги починаються з маленьких кроків. Сьогодні ми відкриваємо дитячу автошколу, місце, де кожна дитина зможе навчитися не тільки правилам дорожнього руху, а й умінню відповідати за себе та інших.
У дитячій автошколі діти віком від 4 до 14 років можуть опанувати перші навички відповідальної поведінки на дорозі, а також вивчити знаки та правила дорожнього руху.
Далі в нас є знак "Стоп". Тут ви маєте зупинитись і подивитися направо і наліво, чи немає машин. Якщо є, ви маєте почекати, поки вони проїдуть. А коли вони вже проїдуть, тоді ви можете їхати.
Розказати про автомобіль та навчити тримати кермо правильно допоможе інструктор. Саме він супроводжуватиме дитину протягом всієї подорожі містом.
Концепція автошколи така, що ми хочемо навчити молоде покоління з самого початку правильно поводити себе на дорозі. Тобто не просто їздити, а їздити згідно правил дорожнього руху.
Це фактична гра для них, тобто вони мають розуміти, де вони мають зупинитися, де мають повернути правильно. І ми з ними влаштовуємо таку невеличку гру, щоб це було і для них корисно.
Багато небезпечних ситуацій на дорогах трапляється через брак знань або нерозуміння правил дорожнього руху. Це стосується як водіїв, так і пішоходів. Саме тому виховання правильної поведінки з раннього віку – це внесок у безпеку всіх учасників дорожнього руху в майбутньому.
Ми, працюючи з дітьми, часто помічаємо, коли діти роблять зауваження батькам щодо непристебнутого паска, щодо проїзд на заборонений сигнал світлофора. Це приємно тішить, тому що діти ростуть свідомими і з ними про це потрібно спілкуватись, а ще краще відпрацьовувати на практиці.
Дитяча автошкола у парку історії Землі – це локація, яка спрямована на виховання наймолодших. Дизайнер проєкту Роман Ферлей наголошує – локація завершена, проте надалі є плани розширювати автошколу та створювати нові інтерактиви для дітей.
З часом це ще будемо удосконалювати, розвивати, щось додавати, якихось цікавинок. Тобто кожного разу, коли ви сюди будете приїжджати, ви будете бачити щось нове. Нові атракції, розвиток старих атракцій.
Дитяча автошкола «Underhill» відкрита для відвідувачів і готова приймати тих, хто прагне стати свідомим водієм змалечку.